Майстер із виготовлення повітряних зміїв Лю Чжицзян востаннє перевіряє свої роботи. Незабаром їх продемонструють на щорічному фестивалі повітряних зміїв у його рідному місті Вейфан, що в провінції Шаньдун. Лю підготував двох зміїв. На одному зображено китайського філософа Конфуція, який теж народився в провінції Шаньдун.
五米，
Основний корпус цього змія п'ять метрів завширшки та двадцять метрів завдовжки. Ми можемо запустити сім штук, з'єднавши їх в одну лінію, і їх довжина буде коло п'ятдесяти метрів.
也要达到了五十米。
Серед інших робіт Лю ланцюжок повітряних зміїв з головою дракона, а також стоніжка з десятками метеликів, довжина якої сімдесят метрів. Також став популярним повітряний змій Лю у формі китайської космічної станції. Місто Вейфан називає себе світовою столицею повітряних зміїв. Перший фестиваль тут провели у вісімдесятих роках минулого століття. Відтоді щороку в небо підіймаються тисячі найрізноманітніших творінь місцевих майстрів. Лю працює в цій галузі тридцять п'ять років. Каже, що використовує бамбукові планки та традиційний китайський розпис.
因为我们这个潍坊啊，涌现了很多的这
У Вейфані багато вмілих художників. Вони роблять повітряних зміїв не для продажу, а для власного задоволення, тому прагнуть вишуканості.
能 人 画 家很多，他们制 作风筝不是为了。
Компанія Тансіньбо також виробляє повітряних зміїв. Майстер вважає, що понад вісімдесят відсотків усіх повітряних зміїв у світі роблять у Вейфані. У його компанії працює близько двадцяти осіб. Вони виготовляють вироби різних розмірів та кольорів для клієнтів з країн Південно-Східної Азії. Тан навчився запускати зміїв у свого діда. Тепер бере участь у змаганнях в інших країнах. Каже, що повітряні змії, які він запускав замолоду, дуже відрізняються від нинішніх.
来我们的东西 都 是用纸 的或者丝绢的，容易折叠，容易破裂。
Раніше ми їх робили з паперу чи шовку, вони легко ламалися. Тепер ми вдосконалили їх, використовуючи нейлонову та парашутну тканини.
现在我们就是把它改进的 是用尼龙布料和 降 落伞布料，然后放风筝的线，就是更加突出 这个绳子的安全性。
До того ж ми використовуємо міцніші матеріали, такі як волосінь. Змії стали міцнішими.
Тан вважає, що фестиваль повітряних зміїв у Вейфані – це чудова нагода зустрітися та поспілкуватися з шанувальниками повітряних зміїв з інших країн.